Зарплата сімейних лікарів від 3, а й аж до 20 тисяч гривень. Тепер дохід медиків первинної ланки саме настільки різниця по всій Україні. І це вже призводить до конфліктів між лікарями і адміністраціями медичних закладів. Молода лікарка з Дніпра виклала свій розрахунковий лист із зарплатнею 3600 гривень у мережу. Це викликало шквал обурення. Адміністрація навіть вимагала видалити допис і погрожувала звільненням. То як розраховується заробітна плата сімейних лікарів зараз і чи можуть вони вплинути на ті процеси, Ірина Маркевич з'ясовувала.
Оксана Паньковик, молодий сімейний лікар, над своєю зарплатою плаче за кадром.
Заходишь в трамвай, там работа кондуктором от 10 тысяч.
3784 гривні. Розрахунковий лист вона виклала на своїй сторінці в соцмережі. 27 тисяч користувачів поширили цей допис, а адміністрація пригрозила звільненням.
Изначально была, да, такая реакция, что нужно удалить эту расчетку. Я сказала, что я удалять не буду.
Вона працює нещодавно. Майже 400 пацієнтів обрали пані Оксану своїм сімейним лікарем. Однак за ці підписані декларації головний лікар вирішила не доплачувати. Це стосується і решти лікарів, які не набрали 900 пацієнтів. Мовляв, буде стимул працювати краще.
Вони хочуть, щоб їм платили і за всю кількість декларацій, яку вони набрали. Ну, це не буде мотивуючим моментом.
Де тут мотивація, коли зарплати не вистачає на харчі, обурюється молода лікарка.
Выхода я не вижу другого, как либо вообще уходить с медицины, либо менять страну проживания.
Зараз в країні немає єдиної системи нарахування зарплат сімейним лікарям. Їхній дохід – предмет колективної угоди між лікарями і адміністрацією заклада. В Дніпровській амбулаторії він не підписаний, тому керівництво нараховує зарплатню на власний розсуд, кажуть у профспілці.
Мы хотим подписать, почему мы не можем идти на уступки друг другу. Мы этого не понимаем. Почему?
А це Мукачево. На 85 тисяч населення 60 сімейних лікарів.
Мукачево – одне із перших міст, яке увійшло у медичну реформу. За останній рік 70% населення визначилися зі своїм сімейним лікарем, а відтак у медичного персоналу повністю змінилася оплата праці.
Лікарі приймали участь у розробці колективної угоди, сперечалися з адміністрацією, вирішили, що мінімум не може бути нижчий 5 тисяч гривень.
Оця ставка 5 тисяч – це і був якраз пункт, на який наполягав колектив. Наш головний лікар був дуже проти, він хотів то дуже зменшити.
5 тисяч плюс 30% – це те, що лікар гарантовано отримує незалежно від якості його роботи. Все інше залежить від доходу практики. У нас один лікар може мати 9 тисяч гривень, інший може мати 22 тисячі гривень. Їх обрали різну кількість пацієнтів.
Пані Оксана обрала майже 1800 пацієнтів.
О, я не знаю, тут дуже багато роботи.
Каже, важко, але вперше отримує зарплату, яка її влаштовує.
Сімейний лікар, у якого підписаних 1800 декларацій, то на руки дістає 17 тисяч.
Пан Орест – багатодітний батько.
У мене семеро діток, то
Сімейний лікар, щоб прогодувати сімох дітей, раніше працював на кількох роботах. Зараз його зарплата – 16 тисяч гривень, однак дохід зростатиме разом із кількістю пацієнтів.
Скоро українські лікарі, хто працює за кордоном, захоче, напевно, вернутися до України працювати.
Разом лікарі вирішили, що дохід молодого фахівця становитиме 8 тисяч гривень. Така перевага діє рік, поки недосвідчений лікар не роззнайомиться і не підпише угоди з пацієнтами. Вони закликають колег з інших регіонів не бути пасивними, бо гроші амбулаторіям тепер приносять саме сімейні лікарі, і вони мають право брати участь у формуванні своєї зарплати. Але для цього слід гуртом обирати активну позицію. Ірина Маркевич, Антон Мачула та Андрій Романок. Спецкор 2+2.